Євангелія від Матвія, розділ 26 Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням, Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники, книжники та старший народу в дворі первосвященника на ім'я Каяфа, і змовилися підступом схопити Ісуса та вбити. Однак вони сказали не у свято, щоб не сталося заколоту в народі. І ось коли Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала Алебастрову посудину з дорогоцінним миром, і коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали Навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним. Зрозумівши, Ісус сказав їм навіщо ви докоряєте жінці, вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди маєте із собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі? Буде розповідатися і про те, що вона зробила на згадку про неї. Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріоцький, пішов до первосвящеників і сказав, Що ви дасте мені, і я видам його вам? Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет, і відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня оприсників до Ісуса підійшли учні і запитали, де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху? Він відповів Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому, Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями. Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями, і, як вони їли, сказав Запевняю вас, що один із вас мене видасть. Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому чи не я, Господи? А він у відповідь сказав Той, хто вмочить зі мною рукою в мисті, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить сина людського, краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: Чи це не я учителю? Відповів йому Ти сказав. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав Прийміть, їжте. Це тіло моє. Потім узяв чашу і віддавши подяку, подав їм і сказав Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Заспівавши. Вони вийшли на Оливну Гору. Тоді каже їм Ісус, ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після Мого Воскресіння я випереджу вас у Галилеї». У відповідь Петро сказав йому навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокошуся. Ісус промовив до нього. Запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро, якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само сказали і всі учні. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гецеманія, і каже їм Посидьте тут, поки я піду і там помолюся. І, взявши Петра та двох заведейових синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм смертельним смутком охоплена душа моя Залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи Отче мій, якщо можливо, нехай мене обминеться чаша. Однак не як я хочу, а як ти. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Знову відійшов, друге почав молитися, промовляючи Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля. Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов знову, помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже їм ви все ще спите і відпочиваєте? Ось наблизилася година, і син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник. Він ще говорив, як прийшов Юда один із дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвященників і старших народу. А той, хто видавав його, подав їм знак, кажучи кого я поцілую, то він, схопіть його. Він відразу підійшов до Ісуса і сказав Радій, учителю, та й поцілував його. Ісус запитав його, друже, для чого ти прийшов? А ті підступили, наклали руки на Ісуса і схопили Його. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу облагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться Писання, що так має статися? В той час Ісус промовив до юрби Немов на розбійника ви вийшли з мечами й киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував у храмі, навчаючи, і ви не схопили мене? Це ж усе сталося, аби збулося Писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, втекли. Ті, котрі схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов за ним віддалік до двору первосвященника і, увійшовши всередину, сів зі слугами, щоби побачити, чим то закінчиться. А первосвященники та старші і весь Синедріон шукали фальшивого свідчення проти Ісуса, щоби його вбити, але не знаходили, хоч виступало багато лже свідків. Нарешті пройшло двоє, й кажуть Він говорив Я можу зруйнувати Божий храм і за три дні відбудувати. Первосвященик встав і сказав йому Нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать? Але Ісус мовчав, і первосвященник сказав йому, Заклинаю тебе Богом живим, щоб Ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Ісус йому відповів: Ти сказав. Однак я кажу вам, відтепер ви побачите сина людського, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг, кажучи Він сказав богохульство, яких ще потребуємо свідків, ось тепер ви чули богохульство. Як ви вважаєте? Вони ж у відповідь сказали Він повинен померти. Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щуках і приговорювали Пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив. Петро сидів ззовні у дворі, до нього підійшла одна служниця, кажучи: І ти був з Ісусом Галилейцем. Але він відрікся перед усіма, промовивши, не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до брами, побачила його інша й каже тим, які там були, Цей був з Ісусом Назиряніном. І знову відрікся склятвою, Я не знаю цієї людини. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові Та ти справді один з них, бо і твоя говірка тебе виявляє. Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус, перше ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, він гірко заплакав.